Всім привіт! Я Катя і ви на моєму в'язальному каналі. В цьому відео я хочу трішечки більше з вами поговорити, трішечки більше вам розказати щось про себе. Тому що попереднє відео, воно було пробним, як ви зрозуміли, і воно було настільки сухим, що я взагалі здивована, що воно вийшло в світ. <laughs> Тому що я як його передивлялася, тільки тоді я зрозуміла, що я навіть не сказала вам, з якої я пряжі в'язала то замовлення. Думаю, людям, напевно, було цікаво. М-м, ні, я ні, ні, я не сказала. А навіщо? Тому в цьому відео ми трішечки з вами поговоримо. Ви дізнаєтеся, хто я, звідки я і взагалі хто я така. Також покажу вам, що зараз у мене в роботі, як то кажуть, що в мене зараз на гачку. Тому, ну що ж, поїхали! Але перед тим, як розпочати всю свою розповідь про себе, дуже хочу вам подякувати за підтримку, за приємні слова і поважання під попереднім відео. Для мене це дуже важливо. Якщо чесно, я навіть не очікувала такої реакції, такої колосальної підтримки, так що мені, мені дуже приємно. І саме через це я зараз в кадрі, <laughs> тому що я планувала друге відео знімати вже просто руки, щось показувати вам на фотофоні, на, на столі, але думаю, ні. Я хочу особисто подякувати, тому що це було дуже приємно. Ще раз дякую. Ось, а тепер можна і починати. Як ви зрозуміли, я Катя, мені дев'ятнадцять. В'яжу я з років тринадцяти. Ще як в школі почала в'язати на уроках трудового навчання, це різні серветочки, так, так і пішло-поїхало. <laughs> І трошечки затягнуло мене це, це діло. А вже на замовлення я в'яжу близько чотирьох років. Я вступила в коледж і на першому курсі я створила свою сторіночку. А зараз вже пройшов рік, як я закінчила коледж. Тобто, ну, ну, роки чотири, чотири з половинкою я в'яжу на замовлення. Мені це мега подобається, і я планую розвиватися в цьому напрямку. Це все більше і більше намагатися приймати замовлень, виконувати все більш складні роботи. І також, як в планах, ой, я, я вам вже все розкажу, і в планах також це створювати свої майстер-класи. Дуже хочу. Це, напевно, дуже цікаво, це, це довго, це клопітка робота, але мені здається, вона того варта. Дуже хочу щось своє, прям своє створити. От, щоб повністю моє. Бо по готових майстер-класах, мені здається, будь-який Новачок навіть пов'яже, а от щось своє створити – це вже рівень. Тому це так, це плани. В'яжу я в основному гачком. Спицями я в'язати вмію, але ну щось в мене з ними не клеїться. Я не можу збагнути певні нюанси роботи з ними. Ну, в цьому плані трошечки отак виходить, і, і все. Тому гачок – це one love, все, ні, ні. Хоча на спиці в мене також є плани. Про них я десь колись вам розповім, можливо, це буде відео готові роботи за місяць і заодно і плани я розкажу на наступний, наприклад, або коли мені прийде пряжа потрібна, і я тоді вже вам розкажу, що для чого я замовляла і що це таке буде, ну це вже подивимося. Але на спиці в мене також плани є. Ну, я намагаюся, я намагаюся їх освоїти, тому що дуже мені подобаються вироби спицями. Як мінімум, це іграшки. Іграшки спицями настільки класні, мені дуже подобається. Але це для мене, знаєте, ну, вищий рівень, чим я зараз є. Для мене поки гачок це, це, це все. Це поки максимум. Але є куди рости. Так що я буду пробувати, буду намагатись. Я не здаюся <laughs> в цьому плані. В'яжу я зазвичай іграшки. Це моє основне в'язання. Звісно, таке як одяг я в'язати вмію. Наприклад, для себе я топи на літо в'яжу. Що я ще в'язала? Якусь кофтинку я колись починала в'язати крючком, гачком точніше, але щось теж не зрослося з нею. Ем... Хоча я її ще не розторочила, тому все може бути, можливо, і до неї дійдуть руки. На створення цього каналу, як ви вже, напевно, знаєте, якщо ви прийшли з каналу Світлана В'язання для душі, то на створення цього каналу мене підбила мама. Вона дуже довго мене вговарювала, я руками, ногами і рогами впиралася, що ні, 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 ти що, ні, ні, все. І, і знову ж таки, ось що з цього вийшло, вже друге відео. Звісно, силочку на канал, на YouTube канал моєї мами я залишу в описі. Або, якщо мене вийде, чесно, я не знаю, я перший раз в цьому всьому кручуся, я прикріплю ще посиланнячко в підказках вверху. Чи тут? Я, я, я не знаю. Я, я тільки розбираюся в цьому всьому, так що я, я буду намагатись, чесно. Я, здається, швидко вчуся, так що, ну, подивимося.
Ось так. Ну, це так, це коротесенько про мене, так, зовсім, ну прям поверхнево-поверхнево. Якщо вам щось цікаво, ви задавайте свої питання в коментарях. Я, звісно ж, відповім вам або одразу в коментарях, якщо це невеличке нерозгорнуте питання, або, можливо, я зніму і ще одне відео, чи так в відео буду по скриптам вставляти, ну, типу, щось придумаємо. Ну що ж, давайте я зараз вам покажу, що ж я зараз саме в'яжу. Найактивніший мій процес – це іграшка на замовлення, і це каченя Лала Фанфан. Я, як завжди, ну от, от прям як завжди, я не встигаю ніколи з цією модою і з цими трендами. Як тільки трішечки згасає попит на цю іграшку, на певну іграшку, я тут як тут, я в'яжу цю іграшку. Ну, це, це так, це, це стандартно. Цього разу так само вийшло. Взагалі, ця іграшка зв'язана на замовлення. Тобто це попросила замовниця, тому я би так і не в'язала її, якби не замовлення. Чесно, вони мені дуже подобаються, але щось якось, якось не було натхнення на неї. Ось така вона в роботі, ще залишається головку дов'язати, ручки, точніше крильця, е- оформити мордочку і сукню. Сукня буде в червоних кольорах і, здається, бантик також буде червоний. Ось так. Всі заміри іграшок, всі матеріали, які я використовувала, де знаходила схеми, я це все буду розказувати в відео про готові процеси, про підсумки за місяць і так далі. Щоб вже зараз на цьому не зупинятися. Це ось такий основний процес мій зараз. Коли я закінчу ту іграшку, я буду переходити на наступну. Це песик-патрончик. Він мене вже зачекався. Залишається йому зв'язати тільки бронежилет. Ось такий він получається. Це другий песик-патрончик по майстер-класу Тетяни Янчу, по платному майстер-класу. Так що ось така милота в мене виходить. Перший патрончик був зв'язаний для мого брата. Він просто обожнює цю іграшку, з нею спить. А цього песика-патрончика мені терміново потрібно дов'язувати, тому що ще не встигла ось я його дов'язати, як вже його хочуть в мене забрати. Поїде він до нового власника. Ось так.
Так, це є, це я вам показала. Також, ось що в мене є. Ой, <laughs> деталі цієї іграшки були зв'язані під час марафону, який називався Весняний марафон дві тисячі двадцять три. Але, як бачите, я дуже вправна. <laughs> Марафон давним-давно закінчився, а іграшка так і не готова. Ні ця, ні ще одна іграшка, яку я вам зараз покажу, яку я також під час цього марафону мала би зв'язати. Але так вийшло, що в мене тоді було саме замовлення, якраз ось те замовлення, яке я вам показувала в попередньому відео, саме то замовлення я в'язала. Тому часу трішечки не було. Крім того, що в мене було замовлення, в мене також на цього слоника не вистачило пряжі. Хоча, здається, в майстер-класі було вказано, що один моточок має піти саме основного кольору, але я знаю, в мене інша в'язка, в мене інший гачок був, не такий, як вказаний в майстер-класі, тому сама вина. Тому і пряжі і не вистачило. Саме зараз я очікую свою пряжу, я знайшла потрібну мені пряжу і буду закінчувати цього слоника. Так, це те, що зв'язано з слоником. Також в цьому марафоні я розпочала ще одну іграшку. Ось така милота, це кошенятко, це киця. Тут чисто зіграла моя лінь, і через це і незакінчена іграшка. Пряжі в мене вистачає на цю іграшку. Тому потрібно, потрібно піднажати і завершити нарешті ці іграшки, тому що вони досить милі і вони стільки вже чекають свого часу. І <laughs> якщо ми вже заговорили, що іграшки в мене дуже довго чекають, то саме ці іграшки ще чекають недовго, тому що в мене є одна іграшка, яка роками стоїть в недов'язах, але саме зараз в мене виникло натхнення її закінчити. Я не знаю, що з цього вийде, але ну, натхнення поки що є. Не знаю, чи довго воно протримається. Це ось така іграшка. Ось такий персонаж. Не знаю, чи ви таке знаєте, але це домовичок Буба. В'язався цей Буба взагалі просто так, не на замовлення. Він в'язався для мого брата. Він колись, коли був ще досить маленьким, він захоплювався цим мультиком.
Це герой мультфільму. Ось, і мій брат дуже захоплювався цим мультиком, і тому я вирішила бути дуже доброю сестрою, дуже хорошою сестричкою і зв'язати йому цього персонажа. І що, пройшли роки, е, мій брат вже давним-давно забувся, що це таке, і <laughs> цей мультик давним-давно не дивиться, але Буба ще до цих пір без очей. Це досить, це відно. Це відносно недавно я вже його зібрала до кучки. Він взагалі був повністю розділений, <laughs> не зшитий. Але залишаються очки, ротик і хвіст. Та й все. Роботи ще небагато, але це трошечки клопітка робота, тому я все відтягую і відтягую її. Якщо чесно, я вже навіть не знаю, з чого він в'язався. Знаю, що тільце зв'язане з джинсу, YarnArt Jeans нуль п'ять, здається, угу, нуль п'ять колір. А ось саме тільце я навіть не знаю. Я навіть не скажу вам. Попереджаю. Тому натхнення, знову ж таки, в мене є. Подивимося, чи надовго його вистачить. Може, воно і пропаде, поки я дов'яжу каченя, песика, <laughs> котика, хто там ще, слоника. Так що, але, але я вже його навіть дістала, я його поставлю на видне місце, щоб він мені муляв очі. Можливо, так буде швидше просуватися все. Та й усе. Поки що це все. На гачку в мене ось ці процеси. Активних два і троє в очікуванні. Я дякую вам за перегляд. Я надіюся, що вам було цікаво мене слухати. Ще раз дякую за підтримку. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Мені це дуже важливо. І я бажаю вам всього самого найкращого і мирного неба над головою. До зустрічі в нових відео. Все, пока!